Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гість нашої студії – заслужений артист України, поет і композитор, лауреат обласної культурологічної премії імені Миколи Аркаса, ансамбль Миколаївської обласної філармонії «Вільні козаки» Олександр Сичов. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Вперше, хто приходить до нашої студії з 22-го року, ми запитуємо, як для них розпочалося повномасштабне вторгнення 24 лютого.
Ну, для мене почалося це зранку, коли вже перші прильоти були. Ми не розуміли, що сталося, але знали, як поводити в такій ситуації себе. Ми сплотилися, ми об'єдналися. Десь з місяць ще діти мої терпіли це все, але були змушені евакуюватися до Карпат, до знайомих. Але я з старшим сином залишились в Миколаєві і волонтерили весь час. Спочатку це була соціальна, така гуманітарна діяльність в Миколаєві, тому що на культуру десь 2 неділі, 3 ніхто поки що й не думав, а вже гуманітарна вона зразу почала працювати, ця діяльність наша в місті.
Що було найскладніше у цей час?
Зрозуміти, потрібна культура чи ні в цей час. Тому що особисто я в свої 47 років не був в такій ситуації. І для мене важливо на сьогодні вже я розумію, що це дуже важливо нести культуру і боротися, бути стійкими і об'єднуватися.
Ми спілкуємося багато з людьми творчої діяльності, і от вони розказують, що їм було важко почати щось творити. У них як застій такий був. У вас це було, коли почалася повномасштабна війна?
Я знаю, що я навіть не поправляю вас, ви самі знаєте, що в 2014 році почалась війна, тому у мене вже були наработки, у мене вже були пісні. Миколаївці хорошо знають, як на Так ТВ телеканалі вийшов кліп в 2015 році "Ти повертайся живим". Я вдячний телеканалу і генеральному продюсеру <clears throat> Глібу за те, що приймали, брали участь в цьому проєкті творчому. Але багато вже було пісень, і для мене не було проблемою виконати їх, поїхати вже в березні місяці 22-го року. Я поїхав на мікрорайон Намив, не буду казати де, не можна, і виступав перед військовослужбовцями вже в березні місяці.
Наскільки повномасштабна війна вплинула на вашу творчість?
Багато творів народилося на вірші миколаївських поетів. Навіть виїзні такі великі проєкти, як зараз з Леонідом Ржепецьким, поетом Миколаївщини, "Слово спів на два голоси", де ми виступаємо перед херсонцями, де ми виступаємо перед біженцями, а також збираємо, донатимо з Оксаною Карпенко, відомою волонтеркою, юристом Миколаївщини з 22-го року. Ми робимо благодійні концерти зі збором коштів для наших бригад. Це і 36-та бригада, це і 79-та. До речі, 79-та бригада в 23-му році по проханню Івана Носика, нашого заслуженого діяча мистецтв, виконавця моїх пісень, я написав на замовлення 79-ї бригади полковника Володимира, не буду казати хто, написав пісню Національної гвардії України. Ми не сиділи, склавши руки, ми працювали заради розвитку культури України весь цей час.
Ви сьогодні прийшли до нашої студії із своїми новими піснями. Можете розказати про них?
Диски, які представлені зараз тут, це надбання наших бібліотек міста, це надбання освітянські, тому що я пропрацював в будинку вчителя з 15-го року, якраз коли вже йшла війна на Донбасі. Я в диск методичний освітяна Миколаєва, він про професію вчителя. Ми не зупинялися на досягнутому. Навіть коли почалася війна, ми працювали з вчителями всі ці роки. Ми в клубі Назарія Яремчука, головою якого я є з 16-го року, за сприяння директора Зої Кухаренко, у мене розвивається клуб, у мене більше 50 учасників, які пишуть вірші, пишуть картини, співають пісні Назарія Яремчука. І диск освітяна Миколаєва – це методичний диск, в який війшли пісні на вірші Малишка Андрія, на вірші Павличка "Рідна мова", патріотичний напрям більше, професії вчителя присвячені пісні. "Зорі надій" диск за сприяння фонду "Свідомий громадянин Надія держави" Володимира Родніченко. Диск про народжених пісень саме про війну, про страшну цю війну, да, що покажу.
Я покажу нашим телеглядачам.
Цей диск вийшов, презентація його відбулася За сприяння директора Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького у минулому році Інги Харжевської. Дякую Інзі за організовану презентацію цього диска. Диск дуже важливий для мене. Ці пісні з 2014 року. І там і «Ти повертайся живим» в виконанні Оксани Карпенко, там і пісня <clears throat> Національної гвардії України Іван Носик. Там і моя пісня «Захисникам України», яку ми написали з Олександром Мачулою ще, здається, вже десь 17-й рік, 18-й рік. Багато пісень про страшну війну. А цей диск Освітяни Миколаєва, який я казав, про професію вчителя, але вже коли йшла війна, ми розвивали пісні, які присвячені професії вчителя. І диск «Незабутні імена» дуже важливий для мене, тому що під час війни неважливо, скільки ти випустиш пісень, напишеш, там, випустиш дисків, книг, важливо зерно, от мудра думка не кількістю, а якістю. І от саме тут пісні, які на вірші українських поетів розказують про долю українців, про всіх, хто загинув на Майдані. Перший кліп Суспільного телебачення, коли ще був директор Індіков. Я дякую Ярославе за кліп, який ми створили на пісню «Незабутні імена», присвяченим загиблим безневинно на Майдані. І збірку, яку я випустив теж під час війни, але вже в той страшний рік, коли ми втратили велику людину Дмитра Креміня, нашого лауреата Шевченської премії. Я присвятив презентацію цієї книги саме Креміню. І тоді Інга підтримала також. Ми в бібліотеці центральній провели презентацію цієї збірки «В обіймах сонця». Вдало в Баштанці пройшло, але це до повномасштабного вторгнення. І цю збірку я хочу подарувати телеканалу Так ТВ. Дорогі миколаївці.
Дякуємо вам велике, дякуємо. Щас, може, заграєте щось?
Я хотів виконати пісню, яка зібрала більше тисячі вподобайок на Фейсбуці, яка були пісні і матерям захисників на вірші Ганни Король. Я дуже вдячний цій поетесі, незламній миколаївці, я так завжди кажу. Знаєте, поети дуже багато працюють для розвитку поетичного слова, присвяченого незламності і стійкості миколаївців. І я бачу ці вірші на Фейсбуці, в Інстаграмі, і я беру і дивлюсь, відповідає моєму світогляду, відповідає моїм думкам, переживанням. І я пишу. Ви знаєте, пісня, яку я зараз виконую, зібрала більше тисячі лайків, і вона для всіх стала дорогою. Пісня на вірші воскресенця Віктора Смірнова «Колискова війни». От уявіть собі, що людина, яка захищає Миколаїв, вона скучила дуже за своєю дитиною, донькою. Донька з мамою евакуйовані, а батько скучає дуже, і він пише таку пісню.
Спи, моя малесенька, нічка вже темнесенька. Ні, не бійся, не стріляю, то лиш дощик накрапає, то лиш дощик накрапає. Ні, не бійся, не стріляю, то лиш дощик накрапає, то лиш дощик накрапає. Очки швидше закривай. Баю, баю, бай, я тебе поколисаю, про веселку заспіваю, про веселку заспіваю. Я тебе поколисаю, про веселку заспіваю, про веселку заспіваю. Спи, нічого не горить, блискавиця миготить, нумо швидш засинай, баю, баю, бай, баю, баю, бай. Нумо швидше засинай, баю, баю, бай, баю, баю, бай. Завтра станем на світанку, буде мир, не буде танків, вийдемо в рясний садок, наберемо ягідок. Чужі дядьки не прийдуть, в нас нічого не вкрадуть. Спи, маленька, засинай, баю, баю, бай. За вікном гримлять гармати, огорнула Доню мати. Боже, мамо, зберігай, баю, баю, бай, баю, баю, бай. Боже, мамо, зберігай, баю, баю, бай, баю, баю, бай.
Дуже емоційно, дуже. Дякуємо вам.
Важлива тема. Для мене дуже дорога пісня, тому що у мене маленька донька, у мене два сини, і за весь час війни ми багато розмовляємо з дітьми про це, ми спілкуємося, маємо свою громадську думку і в творчості ми її показуємо.
Як взагалі у вас народжуються твори?
У мене є, мабуть, таке вже життєве кредо. Я знаю, як сказав великий румунський диригент Джордж Енеску, що музика – це мова серця, яка народжує любов. Так, під час війни дуже важко зберегти цю любов. Я знаю багато родин, яким дуже важко під час евакуації, взагалі в переписці і у відношеннях під час війни. Але є такий вислів чудовий: любов і творчість – це основні такі дві основи для життя людства. Бо Бог є творець, да? Він творчий. І ми, якщо це є в нас, в мені, то людство буде і не буде війн. Таке у мене така думка.
Ви часто берете участь у різних благодійних проєктах. Розкажіть, будь ласка, про якісь такі, які вам більш подобаються, запам'ятали.
Спасибі за таке дуже класне запитання. Для мене дуже дорогі партнери і друзі, які під час війни допомагали випускати ці всі, створювати такі публікації, створювати благодійні концерти, тому що творчі люди без партнерів, без меценатів, ну, дуже важко творчим людям. І в Миколаєві у нас багато таких, небагато таких людей, які допомагають. Для мене особисто це партнер, друг, меценат, підприємець, яка жінка, велика жінка з великої літери, яка допомагала на початку ще війни, коли Розбомбили водопровід, і вона допомагала водою всьому місту. Це Світлана Щурко. Я дякую, Світланочка, тобі за те, що ти є в моєму житті, в житті моєї родини, як підприємець, як жінка з великої літери, благодійниця. Це магазин «Тисяча одна мелочь», вона директор цього магазину. Також я дуже вдячний партнеру своєму, з яким я волонтером є з 13-го року при центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Цвітік Семицвітік». Ми робили, пам'ятаєте, з 13-го року з телеканалом багато репортажів про цей центр «Цвітік Семицвітік» міської ради. Олександр Медведєв. Я дякую Олександру також за те, що ми є волонтери з ним і багато під час війни допомагаємо відбудовувати. І дуже вдячний, до речі, в 2014 році, на початку ще війни, я познайомився ще раніше, але в 2014 році я став волонтером свого друга вже потім і поета, винахідника, голови благодійного фонду Євгенія Воробйова. Я є волонтером з 2014 року благодійного фонду «Рух милосердя». Фонд займається, створює центри допомоги населенню, це і спортшкола для осіб з інвалідністю. Я взагалі приймаю дуже часто, беру участь в таких заходах під час війни, як арт-терапія. При центру допомоги населенню там і гуманітарну допомогу надавали ми людям, і займалися арт-терапією. Під ліричні мої твори ми співали, виконували поезії, декламували для херсонців, які втратили житло, і для внутрішньопереміщених осіб. Дякую Євгенію, да, за таку можливість більш волонтерської моєї діяльності в нашому місті. Да.
Також ви виступали перед військовослужбовцями. Розкажіть от ваші враження і наскільки пісня допомагає от трошки от відволікти їх від.
Знаєте, коли в 15-му році в Красногорівку Євгеній Воробйов мою творчість возив і показував, то я скажу, що авторська творчість дійсно, її треба слухати, і бійці вони вміють слухати. Може, це психологічно, може, це на емоційному якомусь рівні, але вони вміють слухати. І навіть в березні місяці 22-му році на мікрорайоні Намив, да, то той концерт, що по запрошенню, до речі, по запрошенню Оксани Галушки, це у нас Ліванєвцев, будинок культури, запросив мене там виступити перед бійцями. І, знаєте, вразило те, що на початку війни всі в залі сиділи, ну от таке Знаєте, не брали таких худеньких, якісь без строкової служби, брали всіх таких з досвідом. І, мабуть, тому ми і відстояли Миколаїв. <laughs> Тому що всі такі були, ну, такі враження були у мене, що дійсно, ну, великани такі бійці у нас тоді. А зараз, знаєте, більше концертів в Миколаєві, в театрах перед громадою. Концертів вже, але виїзні є. Виїзні є для захисників концерти і створюємо нові пісні.
Ви можете порівняти жагу людей до музики до 24 лютого 2022 року і після? От наскільки зараз люди потребують чогось такого приємного для своєї душі?
Теж цікаве запитання, дуже влучне, тому що саме зараз проходить така реабілітація людей, тих людей, які попали в 22-му році, і зараз тих людей, які вже розуміють, да? І вони просять: заспівай колискову. Я кажу, давайте захисникам. Змінюється у людей поняття того, що хочеться трошки посміхнутися вже. Вони вже розуміють, що таке війна, вони розуміють, що треба психологічно підтримувати один одного, і вже кажуть, ні, лірика давайте потім, давайте трошки піднімемо настрій людям. Змінюється настрій, змінюється, знаєте, оцей кисень в повітрі настрою, тому що люди вже настільки незламні стали, настільки, ну це моя думка особиста, це моя особиста думка, що дійсно, які твори більш востребувані. Тому що перед громадою, якщо це 8 березня, ми будемо співати для жінок. Але є твори дійсно, і ми завжди дякуємо нашим захисникам. Два-три твори ми обов'язково програма, ми завжди захисникам присвячуємо. Але для жінок нас багато теж є, як і вистав, так і пісень.
Чи буде пісня на нашу перемогу?
Я вірю, що буде. І я бачу, що багато поетів, які змогли б написати достойний твір, але війна триває, але ми віримо в перемогу і сподіваємось на скорішу перемогу. І буде твір, і буде пісня, і будуть люди на землі. Ось. Але є твір, знаєте, який я написав про надію на перемогу. І, знаєте, поезія взагалі це окрема сторінка моєї творчості. Якщо можна, я буквально поетичні строки
Так, звісно, звісно.
з надією в перемогу. Коли я побачив, як вже наші хлопці-захисники змогли перейти Дніпро, я написав такий вірш.
За рікою перемог і надій нас чекає цвітіння садів, зігріває всіх родинна любов. Божа мати дарує покров тим, хто мир береже на землі, хто життя віддає на війні і виборює право свободи рідний мій український народ. За рікою перемог і надій ти навчився тримати стрій серед біженських поневірянь, у котлі безкінечних страждань. Від російських крилатих ракет весь в руїнах університет. Навіть школа, дитячий садок, хтось лишився від смерті за крок, волонтери або вчителі, музиканти, прості лікарі, кожен мусить тримати свій стрій. Все заради перемог і надій. Віримо в перемогу. Сподіваюсь, що буде пісня про перемогу.
Віримо. Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. І мені залишається лише нагадати нашим телеглядачам, що гостем нашої студії був заслужений артист України, поет, композитор, лауреат обласної культурологічної премії імені Миколи Аркаса, ансамбль Миколаївської обласної філармонії «Вільні козаки» Олександр Сичов. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.